Добрий день, я Голобородько В'ячеслав. Звернувся в Центр е, правової допомоги е, з питання е, відсрочки від е, військової там, мобілізації.
Мобілізація.
Е, Звернувся до е, юриста Володимира Вікторовича. Е, Ми заключили договір. Е, В принципі, ну, в договорі по срокам, як договорились, так воно все і пройшло. Е, ну, результатом задоволений. Рекомендую. Е, Звертайтесь в Центр правової допомоги, ду- вам допоможуть, підкажуть.
А про центр правової допомоги звідки ви дізнались?
Е, З інтернету дізнались.
Все, добре, дякую вам.
Дякую, до побачення.